Виїзні засідання громадської ради, яка діє при Закарпатській обласній держадміністрації, вже стають традиційними. Підсумкове цьогорічне пройшло на базі Національного природного парку «Синевир». Його площа становить 43 тисячі гектарів. Ця територія багата на унікальні гірські ландшафти, численні річки, озера, смерекові та букові ліси, щедрі на рослинний і тваринний світ. Тому в парку проводиться належна природоохоронна та науково-дослідницька робота. Велика увага приділяється парком розвитку рекреації та туризму. Деякі рекреаційні об'єкти парку відвідали і учасники виїзного засідання. Один з них – Синевирське озеро. На осінньому Синевиру ми побували вперше. Синевир, або як його ще в народі називають Морське око, входить у сімку природних чудес України. Тепер воно вразило нас своїм осіннім мілководдям. Як з'ясувалося, це природній процес. Рівень води в озері постійно змінюється, знижується взимку і підвищується весною та влітку. Відповідно, площа водного дзеркала коливається від 4,5 до близько 8 метрів, коли Синевир повноводний. Восени рівень води знову спадає, що призводить до значного замулення.
То це якби відбувається на природньому рівні. У нас тут національний парк, і ми не можемо там втручатися сильно, там, щоб щось виловлювати, щоб там щось, цей, як кажуть, щось, якусь господарську діяльність. У нас ще основне от зберегти його.
Осінь і благотворно впливає на Синевир, бо озеро цієї пори відвідує менше туристів, а це, в свою чергу, зменшує його засмічення і полегшує прибирання працівникам парку.
Є, звичайно, багато людей, які, ну, не зовсім, як кажуть, етично виховані, десь кидають сміття, але для того в нас є кругом зроблені урни, спеціально смітники. Постійно тут чергують наші, можете і зараз побачити у формі працівники, які постійно це прибирають. Прибирають, якщо приходить десь компанія, якісь влаштовують пікніки, то за ними теж, звичайно, наглядають, звичайно, дивляться, щоб не було якихось там, ну, шкодів природи.
Високогірне диво природи, яке утворилося більше 10 тисяч років тому в результаті потужного зсуву пісковиків, вразило нас чистою та прозорою водою. А ще озеро, назва якого походить від двох закоханих, яких звали Синь та Вир, має чудодійні властивості.
Минулого року, за дослідженням НАСА, коли вимірювали Десь в космосі там зафіксували джерела енергії, то виявилося, що з озера Синевир входить до таких одних світових об'єктів, з якого дуже багато позитивної енергії черпається. Так само озеро має властивість виконувати бажання. Якщо люди приїжджають сюди ж, загадують бажання, обходять озеро кругом за годинниковою стрілкою, кидають монету, то обов'язково це бажання здійсниться.
Існування такого дивоозера призводить до того, що кількість туристів, які хочуть його відвідати, щороку збільшується. Щоб повністю задовольнити потреби відвідувачів, необхідно розбудовувати і розширювати туристичну інфраструктуру.
В дальнішому із таких проблем це є будівництво ще споруд, які б не приносили шкоди от навколишньому цьому середовищу, споруд легкі форми, де люди би могли відпочити, де люди могли би просто посидіти, помріяти, помилуватися природою.
Заслуговує на краще і дорога, якою поки що до озера добиратись зовсім некомфортно. Цьому б могла в подальшому посприяти і влада.
Ну, місцева влада і дорога, то, напевно, така ситуація не тільки з нашою дорогою, а й з дорогами ми бачимо і іншими, в інших районах, і в інших областях. Це біда, біда нашої держави. І як в програмі президентській сказано, в програмі нашої області, що, напевно, на слідуючий рік це буде рік відбудови, капітальної відбудови доріг.
Не по-європейськи добиратись і до притулку для бурих ведмедів. Тут улюбленцями туристів є перші його мешканці – Дюрій, Бубочка, Роза і Потап. Зараз вже нараховується 11 клишоногих. Попередньо цих тварин тримали в приватних оселях, пересувних цирках та звіринцях, на бензозаправних станціях та ресторанах. При цьому вольєри та раціони практично не відповідали біологічним потребам. Нерідко з тваринами жорстоко поводилися, цькували собаками, спричиняли опіки, переломи та інші травми. Тож постало питання про створення спеціалізованого центру реабілітації червонокнижного бурого ведмедя. Місцем для центру було обрано парк Синевир, бо ця територія Міжгірщини за ландшафтними та кліматичними умовами відповідає природному середовищу існування бурого ведмедя. Тут живуть тварини у напіввільних умовах. Вони граються, купаються, проте розмножуватись, як показує світова практика, ведмеді, які раніше жили в неволі, вже не зможуть.
Розмноження в подібних центрах Недоцільне, оскільки збільшується кількість особин, і це є світова практика, ніде в світі в подібних закладах не проводиться розмноження тварин.
Також з цікавістю учасники виїзного засідання пройшли туристичним маршрутом, який має назву «Лінія Арпада». Це військово-оборонна система німецької армії та її союзників під час Другої світової війни. Була створена вздовж старого державного кордону, який простягався через весь Карпатський хребет довжиною понад 300 кілометрів, глибиною до 120. Детальніше про унікальну природну і культурно-історичну спадщину регіону ознайомив візит Центр національного природного парку «Синевир». Тут пройшла і конференція. У ній, як і у виїзному засіданні, взяли участь члени громадської ради при Закарпатській ОДА, відомі науковці та природоохоронці нашого краю.
Сьогоднішній захід, він теж, я впевнений, буде у вас відкладеться в душі, а ви поділитеся тою частиною душі і з іншими. І в загальному у нас вийде якась нормальна система, щоб ми знали, що ми є для того, щоб ми пам'ятали одно, що людина є лише дитиною природи.
На Закарпатті в рамках виїзного засідання також побували і туристи з Криму.
Люблю эту землю, край долин и гор, неистово и сильный, как дитя. Пусть будет на века благословенна сия благословенная земля. Вот всё, желаю вам удачи.
На конференції в ході спілкування йшлося про те, що Національний природний парк Синевир може стати хорошою навчальною базою для студентів під час проходження їхньої практики.
Мусимо цю роботу проводити. А як бачимо, що практика показує, що це робити спочатку з ентузіазмом, а потім і щоб воно переростало в то, щоб за нами молодь долучалася, і вона, я знаю, що ви знаєте, що скільки в нас учасників і на Тису приходять, і помаленьки <clears throat> повинні появитися і в наших Карпатах. І оскільки це майбутні організатори туристичної діяльності, вони ще мають привезти до нас і, відповідно, туристів, щоб це діло не просто закрутилося вже на фінансовій чи комерційній основі, бо, навірно, такі закони природи.
Першим кроком у цьому напрямку стало підписання угоди про співпрацю між Національним природним парком Синевир та Ужгородським ТІ Київського національного торговельно-економічного університету.
Справа хороша, і дійсно це буде не лише виховний момент, але будуть разом оці ваші студенти, які сюди будуть приїжджати до нас, я думаю, що вони будуть приїжджати. У нас є місце, де їх поселити, у нас є база, у нас є і заклади торгівлі, чесно кажучи.
І вони разом із тим, що будуть проходити практику, будуть оздоровлюватися, будуть прилучатися до природи. І все буде выгодно, всім буде выгодно.
Також важливо донести думку збереження природи і до учнівської молоді. Це можливо зробити лише через свідому участь школярів у природоохоронних заходах.
Одним із таких шляхів, і я думаю, що ми зможемо його довести до логічного такого завершення, відновити, реорганізувати, де не було створити і педагогічні осередки, скажімо, такої громадської організації, як Товариство охорони природи, відновити діяльність юнацьких секцій. Це буде можливість активним людям, природоохоронцям займатися з дітками не тільки теоретичними матеріалами, а й практичними такими заходами.
Учасники конференції також переглянули відеороботи про сплав по Тисі. Одна розповідала про цьогорічний заплив на гумових катамаранах, які продовжили традицію, розпочату 10 років тому. Саме тоді Мирон Цюбик зібрав кращих природоохоронців Закарпаття і зробив спробу пройти бурхливою Тисою на бокорах, щоб таким чином доторкнутися до історії бокорашів свого краю. Дехто з тодішніх очевидців назвав сплав бокорашів 1993-го великою авантюрою.
Авантюрою не была. Авантюрою ця експедиція не была, але після, навіть уже коли і закінчили ми цю експедицію, і ми її досить удачно зробили, ми ці бокори залишили. Я хочу такий нюанс один. Знаєте, у нас, ну, грудку солі, навіть не солі, а такого перцю дуже горького, мусять дати то. І каже, от вони, Цюбик з своїми хлопцями повіз ліс за кордон, ліс продати.
6 кубів.
Які 6? 20 кубів. 20 кубів через кордон. І ви знаєте, не смереки.
Контрабанди.
Не смереки, а ясеня, ясеня. І це пишуть науковці, котрі хоч, ну, сів би на того ясеня, як він ясень чубук, буде плавати у воді.
Приємно, що, незважаючи ні на які труднощі, традиції бокорошів на Закарпатті живуть і розвиваються. І як результат цього на виїзному засіданні було створено нове громадське об'єднання, яке так і назвали «Бокораш».
Оформили наше громадське об'єднання екологічного напрямку, значить, у такий клуб «Бокораш», який об'єднав у собі людей, які плавали з нами на бокорах по річці Тисі, які з нами плавали на катамаранах на протязі цих усіх років, і який показав, що Ну, ми вміємо організувати, зробити ті чи інші акції.
Сьогодні презентували якби створення такого громадського об'єднання «Бокораш». Воно дасть змогу, адже ми дуже багатьох за ці 10 років і взагалі знаємо із тих же науковців, і тих же освітян, практиків природоохоронної справи, активістів, аматорів природоохоронної справи. Ми їх будемо намагатися об'єднувати, такі ж робити аналогічні зустрічі, якомога більше практичної роботи. Я думаю, що це, якщо ми говорили в першому етапі, я говорив про освітню справу, то зараз і в практичному аспекті буде позитивного багато зроблено для природи нашого краю.